Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні супер простий, але в той же час смачний і ніжний рецепт домашньої ковбаси. Для приготування домашньої ковбаси буду використовувати наступні інгредієнти. Індюшиний гуляш, великі шматки, півтора кілограми. Куряче філе один кілограм. Сало сімсот грам. Часник сім зубчиків. Перець духмяний одна чайна ложка без гірки мелений. Перець чорний мелений, також одна чайна ложка без гірки. Сіль одна столова ложка без гірки. Також буду додавати двісті грам курячої печінки. І нам знадобляться кишки або свинячі черева, хто як їх називає, можете придбати на будь-якому ринку. Почнемо з того, що підготуємо кишки. Для цього ми їх добре промиваємо під проточною водою, після чого вивертаємо, нарізаємо по тій довжині, якою у нас буде ковбаса, і добре очищаємо ножем. Після чого присипаємо їх сіллю, відставляємо на двадцять хвилин, після промиваємо, кишки готові до використання. Індюшиний гуляш, куряче філе і сало нарізаємо ось такими шматками. Часник натираємо на терку. Все це поміщаємо в одну ємність. Також додаємо всі спеції і сіль і добре перемішуємо. Начинка готова. Тепер, друзі, начиняємо кишки цією начинкою. Я це роблю за допомогою насадки із подрібнювача із такої машини кухонної, ось такої звичайної насадки. Тобто без самої машини беру насадку, на неї натягаю кишку і через цей отвір туди даю начинку. Все. Ось така красива ковбаса у нас виходить. Після чого, друзі, беремо ємність для запікання, викладаємо нашу туди ковбаску, додаємо звичайної води і відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися десять хвилин. Витягаємо, проштовхуємо її голкою і знову відправляємо випікатися в духовку, ну, вже до готовності. В кожного це буде по-різному час. Дивитеся, щоб була трішки шкориночка з одного боку, потім перевернули на інший бік і запікаємо до готовності. До речі, я туди ще додав, повторюсь, двісті грам курячої печінки, що також дуже-дуже смачно. Повторюсь, ковбаса виходить реально дуже-дуже смачна і ніжна, що саме головне, за рахунок того, що тут у нас основні інгредієнти – це індюшиний гуляш і куряче філе. Впевнений, вам цей рецепт сподобається на сто відсотків. Якщо так, друзі, ставте вподобайку цьому відео, діліться в коментарях своїми цікавими рецептами домашньої ковбаси, а також підписуйтеся на канал. Для каналу це дійсно дуже і дуже важливо. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!